Неймовірне шоу та гівняна переможниця. Як ви вже зрозуміли, мова піде про фінал Євробачення дві тисячі двадцять три. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. А прямо зараз вриваємось в скандальний фінал. Поїхали! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Отже, британці доклали чимало зусиль. Масштаб шоу просто вражає. Я боюсь навіть уявити, коли оприлюднять фінальні бюджети витрат на проведення конкурсу, адже настільки було епічним початок відкриття фіналу, що в мене просто щелепа відвалилася. Все почалося з візитки гурту «Калуш» в метро в Києві. Потім це все перемістилося на сцену. І потім у нас попурі від Вірки Сердючки до Тіни Кароль. Забігаючи наперед, Україна посіла шосте місце, що нам завадило увійти в трійку. Як на мене, вплинуло два фактори. Перший з них – це Джефрі хвилювався і трішки плавав вокал, а друге – це те, що пісня трішки не докачала. Було б чудово, якби після другого куплету ритм пісні змінили і вона качала. Це могло б спрацювати для нас лише в великий плюс. Але в будь-якому випадку, хлопці молодці, ви достойно представили Україну. І усі, хто скажуть: ой, розчарування, ла-ла-ла-ла-ла, ідіть всі в дупу, виступати, представляти на такому конкурсі батьківщину, в якій йде жахлива кровопролитна війна, в той момент, коли твоє рідне місто обстрілюють ракетами, творчі, ви молодці, ви гордість. І нехай цей епізод в вашому житті буде не про місце, а про початок нової успішної європейської кар'єри у вашому творчому житті. Британці бідненькі, скільки вклали коштів і зайняли передостаннє місце. Тож, Україна, чудовий показник, чудовий результат. А я хотів пройтись по черзі, тобто проаналізувати кожен виступ так, як виступали учасники, але давайте пройдемося по фінальній таблиці і я поділюсь своїми враженнями. Отже, двадцять шосте місце останнє у нас посіла Німеччина. Я взагалі не розумію, на кого був розрахований глітер і кров, так називається композиція. Для мене це обезумівший Філіп Кіркоров, який був помічений на вулицях Болот після чергового збільшення своїх кардаш'янівських сідниць. Просто конкретна дупа, тому логічно зайняло останнє місце. А ось Британія, яка посіла двадцять п'яту позицію, хм, для мене дещо дивно.
В принципі, хороша пісня, качає, яскравий номер, але від глядачів отримала мінімум підтримки – лише дев'ять балів. На двадцять четвертому місці у нас розташувалася Сербія. Епічно полежав в мушлі, повитирав підлогу, непоганий номер, класна композиція, я вам про це вже казав, але співав досить кволо і, мені здається, йому не вистачало повітря в куплетах. В цілому ок, але бачите, Європі на цей раз не зайшов такий собі dark pop style. Так, на двадцять третій позиції у нас Португалія. Вона мені сподобалась, адже дуже яскрава, дуже класна, харизматична дівчина. Я думаю, підкачало в першу чергу м-м- пісня. Саме пісня підкачала, тому що ну, це не зовсім зрозуміла композиція для Євробачення. двадцять другу позицію обіймають колготи сорок ден та сімейство подружжя Білоножків. Хто не в курсі, це сімейство, яке разом виступало на сцені і якось не було зрозуміло європейським глядачем. Я теж не доганяю приколу, мені не сподобалось від слова зовсім. На двадцять першому місці у нас цнотливі хлопчики-зайчики, у яких а, горять очки, стоять пісюнята, усе чудово. Я побував ніби на випускному балу, але взагалі не зачепило. Ну і відповідно двадцять перша позиція. Швейцарія, у якої була непогана пісня, теж була сприйнята досить прохолодно. І тому двадцяте місце. На дев'ятнадцятій сходинці головний мем цьогорічного Євробачення Бланко з піснею
Соло, соло.
Польща вміє вражати своїм вибором, і легка лайтова пісенька не зайшла слухачам. Мольфар із Молдови теж не був зрозумілий європейським глядачам, саме тому посідає вісімнадцяту сходинку. На сімнадцятому місці у нас знаходиться Іспанія. Я взагалі здивований, чому сімнадцяте, а не двадцять шосте останнє, тому що а, цей номер, я не знаю навіть на що це схоже, це складно назвати піснею.
Це просто якась битва екстрасенсів на мінімалках. Не менш дивна реакція аудиторії на Францію, яка посіла шістнадцяту сходинку. Багато хто пророчив топ п'ять цій композиції, адже реально крутий номер, супер вокал, впевнена вокалістка, все виглядало максимально естетично, але, ну, вподобання глядача цьогоріч зовсім інші. п'ятнадцяте місце у Австрії. Бачите, запальний дует дівчат не вразив. І всього лише п'ятнадцята сходинка. А ось на чотирнадцятому місці у нас Вірменія, за яку мені навіть трошки прикро. Дівчинка старалась, красивий чуттєвий номер, вокально надскладна композиція, і вона з нею справилась вживу. Як заблукати в дурці та не знайти вихід? Тут ми можемо сміливо звертатися до Хорватії.
Мене любила ворона.
Але ж при цьому тринадцята сходинка. Дуже неочікувано, мабуть, їм сподобався епатаж і певний політичний підтекст цієї композиції. На дванадцятому місці у нас тестостероновий Кіпр. Гарно співав, м'язами грав, але не зміг підкорити аудиторію. Не повірили його стражданням на сцені. Одинадцята сходинка у прісної Литви. На жаль, прісна композиція, прісна заявка. Вибачте, друзі, я знаю, що литовці нас дуже підтримують, ми вас теж дуже любимо, але ну, взагалі пісня не туди. На десятій сходинці у нас Чехія зі своїм гівносестринством. Не буду навіть показувати, вставляти у випуск шматочок. Я взагалі під час виступу Чехії сходив і смачно попісяв. Тож, нехай йдуть зі своїм сестринством в дупу, але хочеться подякувати професійне журі, яке ледве не єдине віддало Україні дванадцять балів за виступ. Дев'яте місце у... Е, е, як же їх описати, навіть не знаю. Австралія. Знаєте, таке враження, ніби я зібрався на старперську рок-тусовку в гаражі, і ми святкуємо якийсь алкотреш. Не знаю, чим так зайшли австралійці Європі. Ну, ні від слова зовсім. Восьме місце у Естонії.
Бельгієць зі своїм любовним вайбом зміг вразити. Склалося враження, що я десь в гей-барі на тусовці відпочиваю під пісні Peace and Love Everywhere. Ось таким віяло настроєм від його виконання.
Then you came into my life and you changed my.
На шостому місці Україна.
Don't get what you say, yeah.
А тепер переходимо до топ-п'ятірки. Ава Макс Норвегівна посіла п'яту сходинку. Ви знаєте, хто б що не казав, молодчинка, пісня кльова. Так, це трішечки косплей на Аву Макс, але тим не менш супертрек, який запам'ятовується і його хочеться переслухати. І все ж таки вона змогла справитись зі своїм хвилюванням і ідеально потрапити в кінці треку в нотки. Тож старалась молодчинка, абсолютно заслужене місце. Четверта позиція у італійця.
Tanto lo so che tu non dormi, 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 dormi.
Красивий мужик красиво страждав на сцені про щось. На цьому все. Не знаю, чим він так полюбився глядачам, але отримав свої триста, скільки там, п'ятдесят балів. Почесне срібло. Третє місце у нас посідає Ізраїль зі своїм
Fenomenal, feno, fenomenal.
Ну блін, ну кльова пісня. Дівчинка, майбутня суперзірка, класне виконання, крутяцький номер, шалений вайб західної зірки. Але трішечки, мабуть, підкачало те, що занадто стандартна і шаблонна пісня для Євробачення. І ось друге місце у нас у
Ча, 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 ча.
краще вже Фін, ніж Лорін. Бачите, прямо Рима зароджується. Перше місце передбачувано, усі букмекери кричали про те, що переможе Лорін. Я не розумію захвату від неї, от чесно. Так, вона крута співачка, але у фіналі вона набагато гірше виконувала свою композицію, ніж у півфіналі. А пісня Лорін дуже схожа на композицію Міки Ньютон. І Лорін нічого нового з дві тисячі тринадцятого чи якого року, не пам'ятаю точно, нам не показала. Ми побачили усе, що було раніше. Навіть пісня схожа на ейфорію. Не зовсім згоден з переможцем цього року, але, як я люблю казати, маємо, що маємо. Друзі, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем для просування ролику. Дякую, що залишаєтесь зі мною. У нас виходять відео на каналі кожного дня, тож вам буде що дивитися зранку під чай або каву.
Тож, до зустрічі у наступному випуску, випуску пліток. Я не прощаюсь. Слава Україні! Разом до перемоги! Пишіть, за кого ви голосували і хто, на вашу думку, повинен був перемогти. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.